Нині по празднеству праздника Воздвиження Креста Господнього, доброє рішення, коли люди приймають рішення стати на путь Христов, взяти сміло на себе крест Господній і понести його, знає, що на фінішові крестоношення находиться Царство Божоє. Тільки вірою можна взяти на себе все то, що цей світ тисне на нас. Но сьогодні ми видимо, як в Євангелії Господь наперед нам каже: да, ви избрали путь Христов, но вам не буде легко. Я посилаю вас, як овець серед вовків. Ісус називає сей мір безбожний вовками. Но ви будьте мудрі, як змії, обходя препятствия, но при тому прості і цілі, ціломудренні, як голуби. Як удачно Господь дає нам образ змія, котра не йде, не тягнеться прямо, а обходить препятствия. Но як образ голуба, мирний, незлобивий, да і Дух Святий зайшов на Ісуса при крещенні у виді голуба, голуба мира. І колись голуб приніс і Ноєві на ковчег маленьку віточку, і, значить, знайшов уже на землі дерево, растіння, значить, вода впала, і тим самим ці образи і нам сьогодні понятні. Но предупреждення, що нас Бог посилає, як овець серед вовків, ніколи не треба забувати. Бо в той момент, коли ти розслабишся, сей світ зразу показує свої вовчі зуби. Остерігайтеся, сторожіться людей, бо іменно такі безбожники будуть віддавати вас на суди, бити вас на сонмищах у ваших храмах. Замітьте, Христос не каже «бійтеся», а остерігайтеся. Нам сказано не боятися, тому що боязнь – признак людей слабих і невірних, а у страхові не є любві, каже Євангеліє. Котрий ся боїть, уже не зможе бути повноцінним християнином. Так, каже Господь далі, поведуть вас до правителів і царів за мене, за Христа.
Для того, щоб свідчили ви перед язичниками свою віру. Коли вас будуть предавати, не удивляйтеся, що появляться клеветники із других релігій, що нині в Україні має позорно є. І ми вже говорили, що наша православна проповідь не сприйнятна ні уніатам, ні католикам, ні протестантам, ні сектантам. І ми то осознаємо, но не обіжаємося. Не мусите ви наше слово приймати. Ну точно так і ми не приймаємо їхнє слово. Однак ми не йдемо на них жалуватися. Кожна віра має свої погляди. І навіть кожен чоловік право виразити свої думки, свою точку зору. Ну, увы, вияснилося, всім це правило позволено, кроме нас, православних. Но вас, коли поведуть до правителів, у правителів не буде обосновані, за що вас судити, кроме злоби, агресії, а дуже часто й варварства, правителі цього світа не мають за що вас судити. Тому, коли будете говорити, ви запам'ятайте, не ви будете говорити, но Дух Отця Небесного буде з вами говорити, і ваші аргументи будуть достатньо сильні, щоб протистати безумству правителів всього світа і царів всього світа, котрі, кроме злоби і агресії, нічого не знають. Коли на нас нападають всеосвітні безбожники, ми знаємо, то люди, котрі вступили в блуд, блуд гріховний, і потому не терплять блудники сього світа і грішники, щоб существувала церков і люди церковні. І так Бог благословляє нам видіти, що якщо нас Бог посилає як овець серед вовків, не удивляємося, нас Господь предупредив. Святий Крест Господень огради нас від всіх напастей, щоб Бог дав нам таку мудрость і силу радуватись навіть у гоненнях. Бо радость – перший признак живого чоловіка і зрящого будущу свою награду у Царстві Божієм. Амінь.